Добрий день, моя шкільна родина! Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає, гостинно двері школа вам відкриває. Формат навчання, який буде, час покаже. Вірю, що ми будемо з вами знову разом.
Сьогодні не накази будемо видавати, а креативні ідеї представляти всіх педагогів, всіх вчителів, щоб продуктивним був рік наш новий.
Перша креативна ідея емоційного вам натхнення. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони.
Артикуляційний апарат розвивайте, репетируйте, на камеру розмовляйте. Тримаємось разом до перемоги, не нехтуйте повітряні тривоги.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках нехай вам не спиться. Камери увімкнені хай будуть завжди. Педагоги люблять працювати з дітьми.
Будьте ви живі по той бік екрану, своїх любих вчителів не вводьте в оману. І батькам не говоріть, що нема уроку, щоби не було проблем в кінці навчального року.
Наша пісня гарна, нова, починаємо її знову. Хтось іде у перший клас, щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов, будемо навчати знов.
Хтось у третьому вже, хай вас школа береже.
А хтось цьогоріч випускник, четверокласник, вже до школи звик, тож продовжує навчання дистанційно чи реально, все залежить не тільки від нас. Уперед, навчатись вже час.
Щоб букви українські не забути, щоби читацькі навички вернути, себе як особистість шанувати, українську мову треба вивчати.
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську вивчати будем неодмінно. На нас Європа надії великі покладає. Hello, вас Владислава Віталіївна з радістю чекає.
Кожен день із гімну починайте. Україна переможе. Вірте, знайте. Ще не вмерла Україна й не помре ніколи, поки щасливі діти навчаються в школі.
В країні щасливих дітей безліч креативних ідей. Тож давайте світові шедеври читати, щоб ще мудрішими на рік один стати.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Тепер ми історію пишемо з вами. Весь світ спостерігає за нами, весь світ нам допомагає. Хто кінець війни страшної знає.
Двадцять двадцять два, двадцять двадцять три. Як ці числа між собою не крути, для нас щасливими будуть вони. Той, хто математику вивчає, а не просто штани протирає, той повинен знати, незабаром початок щасливої дати, незабаром переможе Україна, а поки математику вивчаємо дистанційно.
Ви втомилися віртуально подорожувати? Хоч не хоч, географію потрібно вивчати. У нас діє режим безвіз. Подорожі без географії не буває. Це мій девіз.
Без хімії вам не прожити у цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. А яка чудова хімія в мене на уроці!
Країна щасливих дітей вивчає біологію людей, вивчає ботаніку й зоологію та як врятувати нашу екологію.
Щоб бути своїм серед своїх світ інформатиці, ти справжнім другом стань для математики. Медіаграмотність продовжимо вивчати, щоб фейки від достовірності відрізняти.
Спортивний костюм ти придбав, бо скоро відкрию спортзал. Нам треба тренуватися, тренуватися, тренуватися. Спортивні змагання після перемоги будуть починатися.
Технологіями ви дружите завжди, адже зоветеся щасливими дітьми, а щастя дітей батькам допомагати, у перемогу частинку свою вкладати.
Моя країна щасливих дітей має багато ще різних ідей, але головніша ідея одна – щоб жива і здорова була школьна сім'я.
Щоб жива і здорова була Україна, а ми переможемо війну неодмінно. І знову почнеться нормальне навчання. Загадайте таке бажання.
Зараз для всіх пролунає дзвінок. Він знову скликає на перший урок. Перший урок – безпека дитини у стінах щасливої шкільної країни.
В країні нашій ще море ідей. Пропозицій чекаємо від наших дітей. Зі святом першого дзвоника всіх сьогодні привітати один одного не гріх. Дай Бог зустрітися найшвидше реально і не працювати знов віртуально.